Вітаю! Мене звати Квасниця Надія, я практичний психолог. В цій сфері я працюю понад 3,5 роки, я транзактний аналітик. Також мені подобається використовувати різні техніки з напрямку арт-терапії, тілесної терапії і когнітивно-поведінкової терапії. Психологія цікавила мене завжди. Ще в дитинстві мені подобалося спостерігати за поведінкою інших людей, багато спілкуватись, підтримувати інших емоційно. Згодом я почала багато читати психологічної літератури та дивитися різних телевізійних програм та наукових досліджень про психіку та головний мозок людини. В певний період свого життя я стикнулася з досить серйозними проблемами, які я розуміла, що не можу вирішити самостійно, оскільки я відчувала себе дуже виснаженою та втомленою. Я звернулася до спеціаліста, це був психотерапевт, і завдяки особистій терапії я ніби познайомилася наново з собою, зі своїми емоціями, почуттями, з тим, як проживається це в моєму тілі. Для себе я зрозуміла, чому я вчиняю так чи інакше, чому я відчуваю те, що відчуваю, про те, що в мене є вибір, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. Терапія допомогла мені побудувати здорові стосунки з собою, навчитись підтримувати себе, сприймати себе різною і не сварити себе за це, а також побудувати здорові стосунки з іншими людьми. Люблю психологію та все, що з нею пов'язано. Мені подобається досліджувати різні методи і підходи. Моя особиста терапія перша була в методі психоаналізу, далі групова була робота в гештальт-підході. Особисто для себе, для роботи я обрала транзактний аналіз за його структурність, за його чіткість та водночас простоту. Я також працювала як психолог в Центрі соціально-психологічної допомоги жертвам, які постраждали від домашнього насильства, в школі з дітьми, в яких були особливі освітні потреби, як HR-спеціаліст в різних IT-проектах. Це мене дуже збагатило як спеціаліста, допомогло сформувати свій стиль. Щиро вірю в те, що терапія допомагає вирішити багато проблем, Я дуже ціную довіру своїх клієнтів, тому розумію важливість правила конфіденційності інформації, важливість дотримання етичного кодексу. Мені дуже подобається разом з клієнтом досліджувати його історію, відкривати нові грані своєї особистості, допомагати рефлексувати свої спогади, свої емоції, свої відчуття, а також набувати новий досвід. Під час нашої зустрічі ми краще познайомимося з вами. Для мене дуже важливо зрозуміти, що саме вас хвилює, з чим ви стикнулись, що не подобається, що хочете змінити. Я буду багато слухати вас, задавати багато питань, давати зворотній зв'язок. Особливістю методу, в якому я працюю, є контрактування. Це коли клієнт та терапевт укладають між собою таку домовленість про те, з чим саме хоче працювати клієнт. Тобто формується його запит, що клієнту важливо змінити, що він хоче дослідити, що він хоче зрозуміти про себе, чому він хоче навчитися. А також клієнт визначає кінцевий результат, як він буде виглядати, коли його запит буде задоволений. Це дуже важливо, оскільки це допомагає в стосунках завжди тримати фокус на запиті, на цій меті, для якої прийшов, по суті, клієнт. В транзакційному аналізі ми нічого не позбуваємося, всі захисні механізми, які в нас є, механізми нашої психіки, вони допомогли нам пережити та вижити в тих обставинах, в яких ми опинялися, і бути сьогодні тут і зараз. Проте ми можемо навчитися перенаправляти енергію в інші процеси, в інші сфери свого життя, вчитися реагувати по-іншому. Мені дуже імпонує мета транзакційного аналізу – це автономія. Вона в себе включає три компоненти. Перше – це усвідомленість, коли людина усвідомлює своє минуле і не намагається відтворити негативний свій досвід в теперішньому житті. Друге – це спонтанність, здатність реагувати вільно з будь-якого егостану. Це теорія транзактного аналізу, батьківський, дорослий та дитячий. А також третє – це інтимність, здатність вільно виражати свої справжні емоції та бажання в спілкуванні. Одного разу я поцікавилася в свого психолога, чому він вибрав цю професію. Він поділився, що за першою освітою він лікар-кардіолог і тривалий час займався лікуванням хвороб серця. Проте він помітив, що багато його пацієнтів повертаються регулярно з тими самими симптомами та скаргами. По суті, лікування, яке він призначає, гарно справляється з наслідками, полегшує симптоматику, але не вирішує проблему. Так він вирішив піти навчатись на психотерапевта.
А мені дуже імпонує цей погляд в тому, щоб працювати з першопричиною. Куди ефективніше вирішувати проблему, ніж постійно боротися з її наслідками. Психотерапія є дійсно досить дієвим інструментом в тому, щоб вирішувати першу причину наших проблем. Вона допомагає навчитися вже зараз вести більш усвідомлене, більш яскраве та більш щасливе життя.